Вчасно зайшов у Голованівську покупець, врятував продавчиню від нападників. Грабіжники увірвалися у крамницю, поки один із них пильнував, інший бив продавця і вимагав гроші. Нападниками виявились жителі Одещини, 39-річна матір та її 17-річний син. Вони ніде не працювали, у Голованівський район приїхали до родичів. По дорозі додому і вирішили навідати магазин. Хто ж врятував продавчиню, розкаже Ірина Дідушева.
Нападники завітали в магазин близько 6-ї години вечора. Продавчиня вже збиралася зачиняти крамницю, як вбігли жінка з хлопцем. Обличчя в обох були закриті.
Один у чорному удітий, на голові була перекручене, ну таке, як під діло маски. Ну це була не маска, а це була куртка завернута, очей не було видно. Забігає у магазин, слідком за ним перемотана розовою хусткою голова. Теж очей не було видно.
Потерпіла розповідає, не встигла зрозуміти, що відбувається, як юнак перестрибнув через прилавок і накинувся на неї з кулаками.
Я стояла коло холодильника, ось тут. Стояла коло холодильника, він хватає мене за голову, кидає і починає бити. Це були удари ужасні і починає душити голову. Починає виски душити і каже: "Я тебе уб'ю".
Кривдник вимагав у жінки гроші. Коли побачив, що та зволікає, пригрозив ножем.
Я з того страху зразу сказала: "Іди забери гроші у цьому, у шухляді". Жінка, яка була передіта, на голові була хустка обмотана, вона відкрила шухляду, напхав ці гроші у кармани.
Саме в цей час до крамниці під'їхав покупець. Через вікно побачив, що коїться щось неладне.
Дивлюся, в масках ходять. О. Ну, я зразу не зрозумів, що я думав, що просто там продавець заболів чи що, та й наділа просто маску, ну, думаю, щоб не дихати на людей. О, а тоді вже побачив, як вона почала гроші витягувати і через прилавок подавати ковбасу. О, ну, я зайшов. О, продавець лежала на землі.
Чоловік розповідає, спочатку на крики грабіжник не зважав і продовжував душити продавчиню, та все ж врятувати жінку вдалося.
Я, наскільки мене ноги болять, я єле піднялася і почала дзвонити у міліцію. Міліції раптово приїхали.
Молодика та його матір доправили до Голованівського районного відділу міліції. Місцевий рятівник за виявлену мужність отримав подяку від правоохоронців. Продавчиня ж своєму рятівникові не втомлюється дякувати.
А людина ця, я благодарна буду, напевно, на все життя, бо це життя зависіло у його руках.
Нападники ж наступні 12 років проведуть буцигарні. Ірина Дідушева, «День за днем».